Вітаю, шановні глядачі, на моєму каналі Любові Завальнюк. Сьогодні у нас в гостях Тетяна Гай. Тетяна, вітаю.
Вітаю, Люба, вітаю всіх глядачів твого каналу.
Сьогодні доленосний день, 8.08, брама Лева сьогодні відкривається, дуже потужні енергії спускаються на землю. Саме сьогодні закінчується ультиматум Трампа, і ми вже відчуваємо, що йдуть якісь зміни. І ця енергія, яка спускається, вона енергія зміни. В мене таке запитання. Ультиматум Трампа. Що від сьогодні зміниться в долі України?
Карта зірки. Нарешті, не дивлячись на все, як зараз будуть закручуватись події, ми зараз запитуємо для України, карта зірки, одна з найкращих карт в колоді Таро, карта мрії, карта досягнення мрії. А ми знаємо, яка у нас всіх українців є мрія. Буде, дивіться, багато угод хороших принесе нам ця дата в майбутньому, багато допомоги по пажу Пентаклях і допомога в обороні, допомога у військовій справі. На жаль, дивись, мені впала карта смерті із вісьміркою жезлів, неминучі трагедії мають відбутися, щоб досягнути цього бажаного результату. Тобто це невідворотний рок долі, на жаль.
Яка позиція української влади щодо ультиматуму Трампа? Чи приймає наша влада цей ультиматум?
Ти знаєш, Люба, якось з натяжкою приймає, тому що якби виходу нема, але розуміє. Прекрасно, бачиш, тут якась така безвихідь іде, що, на жаль, цей ультиматум ніхто до уваги не візьме. І вкотре Путін покаже по своєму замислу, що йому, як кажуть поляки, пшисько єдно. Навіть дивися, як не буде потерпати двійка пентаклів, його країна від економічної кризи, він не піде на ультиматум Трампа.
Як Україна планує реагувати на можливий, в лапках, ми ж всі це розуміємо, заморожений режим конфлікту?
Угу. Як реагуватиме Україна? Розумієш, це ілюзія. Надіється на себе.
Як знаєш, хочеш миру, готуйся до війни, ми готові до найгірших ударів, не дивлячись на розмови про якісь там, знаєш, повітряне перемир'я, яке ми також, як ти кажеш, знаємо, що воно може бути в лапках. Тому то теж реакція України неоднозначна, але мені подобається, що ми вже перестали надіятися на чиюсь допомогу і надіємося перш за все на себе.
Угу.
І це вже дає результат. Дивись тут по імператору, по тузу жезлів. Я бачу, що, ще раз кажу, ми готові. Ми не чекаємо поступу.
Угу. Тетяна, в нас зараз дуже посилилась робота на дипломатичному рівні. За останні 4 роки ми бачимо, що Україна вийшла на новий рівень дипломатії.
Угу.
Як зараз буде працювати наш дипломатичний контур із залученням Польщі та інших європейських союзників щодо зміцнення позицій України?
Гарно, бачиш, як мені подобається. Тобто ми вже тут не йдемо з позиції жертви, дайте нам, дайте. А ми йдемо з позиції такої країни, яка вистояла, яка, як ти кажеш, за 4 роки навчилася стільки всьому, і ми вже тут заходимо, знаєш, як повноцінні партнери.
Угу.
Ми не просимо, ми пропонуємо, як буде на це.
Зміна ситуації, диви як.
І тут зміна ситуація повна, коли Україна здобуде. Я буду все-таки казати, мені сміються з мене, коли кажуть, що я кажу слово перемога. Не просто там перемир'я там, чи припинення вогню, а перемога, коли вона буде, а вона буде, тоді ситуація зміниться ще в позитивнішу сторону для нас.
Угу.
І дивися, ми підходимо, бачиш, до лева, як маленька дівчинка, вісьмірка, старший аркан, аркан сили, яка розриває пащу звіра без будь-якого страху.
Угу.
І тут ця карта, як ніяка інша, гарно, от, знаєш, описує цю ситуацію.
Угу. Тетяна, в мене таке питання стосовно підтримки Зеленського. Ми бачимо, як розгойдується ситуація всередині держави.
Угу.
Штучно розганяються певні скандали для того, щоб нас пересварити.
Угу.
Як буде на подальшому підтримка Зеленського нашим народом? Громадянська ситуація в Україні, яка зараз буде?
Ти знаєш, зараз трошки дійсно досягнув ворог свого і розхиталася довіра до президента. Тобто він десь втратив позиції. Але, дивіться, зараз після цих подій, які відбудуться, такі фатальні події, підтримка президента знову в народа збільшиться. Це буде початок осені. Також, що я бачу, замах на президента.
Найближчий місяць. До кінця серпня.
О, щось серйозне дуже.
Дуже серйозне, прям готуються давно. Замах це буде навіть, от знаєш, люди якісь свої, які пов'язані з Кремлем. Тут є чіткий зв'язок, який, до речі, буде виявлено і покарано.
Угу. Угу.
Тобто ми знаємо, що замахи були, але вони приховувались.
В Польщі був замах в аеропорту.
В Польщі, да, про них не говорять. Але ще раз скажу, будь-які замахи на нашого президента ніколи не будуть мати успіху, тому що він дуже впливова особистість на світові події.
Скажи, замах вони планують на територію України чи знову чекають, поки кудись Зеленський виїде?
Однозначно на території України.
Це велика команда людей.
Дьявол. Команда то велика, яка, бачиш, вже давно точить цю павутину.
Угу. І он, бачиш, Росія.
Да, рашечка, рашка. Але тут найголовна людина є. От та, яка зачинщик, от та, якій треба принести його голову.
А вона в Україні чи поза межами?
Вона в Україні, вона поруч знаходиться, вона вовк в овечій шкурі. І я хочу сказати, що вже знають, хто це людина, і чекають цього замаху.
Угу.
Просто щоб взяти на гарячому. І це буде дуже великий скандал.
Наскільки небезпечно для нас, для України, потенційне виключення Зеленського як ключової дієвої особи з перемовин Трампа та Путіна? Адже Путін такий: я не проти побачити з Зеленським, але спочатку я поговорю з Трампом. От наскільки небезпечно? Ой, там найде коса на камінь.
Угу. Дуже, насправді, дивись, дуже небезпечно. Ти бачиш, що дуже-дуже небезпечно.
Угу.
Але, з другого боку, для нас воно зіграє кращу роль. Тому що я не бачила зустрічі Путіна із Зеленським, не бачу її до сих пір.
Угу.
Тому так, воно небезпечно, але воно і так, і так вирішиться.
Не можу не задати тобі це питання. Ну, Путін же ж, він любить прибрехати. Чи вириє він собі чергову яму під час цих перемовин? Чи дасть він Трампу якусь обіцянку, яку не втримає, як завжди?
<laughs> Однозначно так, і ще й дивись, так все обіцяю, так все гарно, все сонячно, карта домовленостей, потім він її не виконує по двійці мечів і отримує на горіхи, як з військової сторони удару, так і з економічної.
Угу. Трамп теж не дурний. Чи чекає він того, що Путін обрішиться черговий раз? Чи є це пастка, ця зустріч для Росії? Адже Трамп, він дуже хитрий.
Чи є за пасткою?
Так, це певна пастка. Йому вже би давно треба було зробити, розумієш? Він від того, що він хоче, щоб це все якнайпомпезніше трапилося, він тягне час, він водить оці, знаєш, хороводи, від чого страждаємо ми.
Угу.
Але ж він прекрасно знає, в нього ще є якийсь козир, який давно в нього в рукаві є, ще до початку його інавгурації і до призначення, скажімо так, президентом, да, США. Він знає, він тягне, але от восьмий місяць він дійсно є вирішальний.
Угу.
Непростий, непрості дати, непростий час.
Угу. Як Україна зараз підсилює фронт? Ми бачимо, що Путін постійно намагається стартувати як не з Сум, так з Запоріжжя. Чи підсилюємо ми зараз фронт і чи вистачає нам ресурсів і, головне, особового складу? Чи підсилюємо? Підсилюємо.
Підсилюємо.
Ще й ого.
Бачите, тут да, і дуже гарно.
Ще й дуже сильно.
Чи вистачає нам ресурсів? Дуже якось, бачите, таємно завезені ресурси є тут по силі, по зірці, які нам потрібні.
Угу. Добре.
Дійсно, ми маємо чим оборонятися. Можемо побачити це по результату, адже ворог не зайшов ні на Дніпропетровщину, як не хоче, ні на Донеччину.
Угу. Угу.
Так, є якісь населені пункти невеликі, але як вони на Сумщину не рвалися, і там же ж такі і не прорвались, тож бачимо, що дійсно так. А от особового складу, от дивися, по мечах не бракує.
Нам бракує. Чи допускається ворог якоїсь стратегічної помилки зараз на лінії фронту, яка буде на користь нам?
Він давно вже припускається, але є у них і досягнення, є якісь і нові тактики, які успішні, які вони використовують зараз найбільше. Але мені подобається, що я бачу по їх особовому складу, що не вистачає ресурсу платити їхнім найманцям. І чмобіки можуть, туди це, в них може бути море танків, море різного там, знаєш, артилерії, да, його є.
Угу.
Але цим ж треба ще і управляти.
Угу.
А чмобіків багатьох вибили, ті, що лишилися вже там з тундри, да, вони з цим не справляться просто-напросто.
Угу. Угу. Які санкції проти Росії можуть бути оголошені, якщо мир не буде досягнуто? Газ, нафта.
Газ точно, основне. Нафта.
О, газ і нафта.
І нафта, дивись, бачиш, скрізь нафта, причому дуже швидко вплине. І в тебе ще було.
Газ і нафта.
Ну, воно вже почало впливати. І дивись, обоє, два варіанти, вони ресурсні і дуже вплинуть.
Чому ці санкції саме зараз дуже вигідні Америці? Яка їхня матеріальна вигода?
Посадити рашку, пустити по міру. От, ну, знаєш, так попросту скажу, бо тут шестірка, п'ятірка пентаклів.
Угу.
Всі знають, що це найгірші карти, якщо ти запитуєш про якийсь фінансовий там достаток, да, чому це як прокрадники.
Угу.
Тобто це задум Америки дестабілізувати рашку. Вони ж за рахунок чого виїжджали, за рахунок чого були потужними.
Угу.
І вони, знаєш, виснажили. Бачиш, тут ще і можна прочитати підтекст США, що вони затягували, щоб максимально виснажити. Вони знали прекрасно, що рашка не піде ніколи на умови ніякі, виснажували економічно.
Угу.
Дуже шкода тільки, що від цього страждали ми.
Так, за наш рахунок. Що під час цих санкцій буде відбуватися на полі бою? Будуть якісь загострення чи, можливо, наші прориви?
Загострення не бачу. Бачу наші прориви, але дивися, прориви навіть не так більш на фронті, як я бачу добровільну здачу Херсонської і Запорізької областей під тиском.
Угу. Угу.
Ворог нам віддасть ці землі. Він мав їх віддати нам ще до кінця весни.
Угу.
Окей, буде до кінця літа, але ми це все отримаємо.
В той час в тилу в нас було загострення, поки наші військові боронили кордони. В нас була антикорупційна криза. Як після цієї антикорупційної кризи змінилася довіра населення до влади?
Не знаю чому, але довіра явно зросла. З'явилася якась як надія.
Угу.
Напевно, знаєш, трансформацію по карті «Страшний суд».
Угу.
Але все ж таки викорінювати недовіру ми будемо ще, Люба, довго.
Чи почуємо ми про якісь антикорупційні розслідування?
Дуже скоро, на початку осені. Дуже гучні. І навіть, слухай, я бачу, що будуть замахи. Ті, хто викриває ці антикорупційні схеми, на них будуть чинено замахи, і навіть на когось з них, і навіть я бачу смерть якоїсь важливої людини через викриття.
Угу. Через викриття.
Це буде вже протягом місяця, це не так довго лишилось.
Скажи, будь ласка, чи будуть викриватися корупційні схеми в ТЦК?
Не зараз ще. Те, що могли, викрили, не на часі. От з осені там будуть, коли буде, як я бачу, знаєш, реформи в ТЦК, отам уже буде викривати.
Угу.
Зараз цей місяць я не бачу.
З 1 вересня працівники ТЦК будуть носити на собі камери відеоспостереження, фіксувати все, що відбувається під час вручення повісток. Чи знизить це ризик для чоловіків насилля і примусової мобілізації?
Однозначно так, але що я бачу, це буде десь початок жовтня. Тому що поки всім, знаєш, якось введення буде не одразу, а якось поступове.
Угу. Угу.
І от так суттєво цю проблему буде вирішено от саме початок жовтня.
Угу.
Дуже великі зміни, Люба, як бачимо.
Угу. Працівники ТЦК менше будуть брати хабарі під час того, як на них надінуть камери?
А як ж вони будуть брати?
Ну, давай подивимося.
<laughs>
О,
Падіння системи, бачиш, обнулення.
диви її оновлення, накрилась лавочка.
А що грошики не накрилась лавочка, да?
Угу.
Бачиш, я ж казала, що будуть вони до осені.
Угу.
Я не знала, до речі, про ці камери.
Угу. Чи будуть працівники ТЦК відправлені на фронт? Зараз є поодинокі випадки, коли їх відправляють. Чи будуть вони служити поруч з тими, кого відправили?
Ти знаєш, вони служити то будуть, але там вже буде закінчення певного періоду такого, знаєш, жорсткого, там, де зараз ми знаємо, що відбувається.
Угу.
Тому вони вже можуть і не, знаєш, скажімо так, не застати той гострий період. Але хай би всі були живі, хай би воно вже закінчилось, і ми ж люди не мстиві.
Угу. Ти абсолютно права. Яку роль зараз в Польщі знову почали піднімати цих націоналістів і знову почали проросійські наративи розганяти проти України? Чи Польща займеться проросійським впливом всередині держави?
Ні. Їм це вигідно, по їхньому задуму.
А для чого їм це? Ой, як швидко.
Гроші. Гроші, я думаю, що це пов'язано. Бачиш, гроші і колісниця.
Домовленість.
Швидше всього з транзитом. От зараз жнива закінчується зерна, тому що тут гроші, і вони спеціально розганяють, щоб були виконані домовленості, щоб не зашкодили їхній економіці.
Зерна.
Тобто вони спеціально це роблять.
Вивіз нашого зерна. Україна рекордну кількість зерна збирає цього року. Чи зможемо ми нормально продати це зерно?
Однаково занижувати будуть ціну. Але ми будемо стояти на своєму. Бачиш, захочуть по п'ятірці пентаклів нам дати, а у нас королева пентаклів.
Угу.
Тобто ми отримуємо те, чого ми достойні, те, над чим ми працювали.
Угу. Зараз Румунія збирається будувати міст з Україною через річку Тиса.
Угу.
З ким в нас будуть найбільш плідні стосунки цього року? З Польщею чи з Румунією? Ми завжди румунів чомусь недооцінюємо, ми про них нічого не знаємо.
Угу.
А вони до нас дуже добре ставляться.
Польща дуже негарні стосунки з Польщею.
Угу.
А от Румунія, дивись, двійка чаш, попри наше ставлення, двійка чаш, десятка чаш, двійка чаш – це союз, десятка чаш як сім'я.
Да. Угу.
Бачиш як?
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, чи буде в нас міцний військовий союз з Румунією?
Не дивлячись на те, якісь такі, ми їх недооцінювали.
Угу.
Дивися, імператор і закохані, однозначно так.
Угу. Чому Румунія хоче об'єднання у військовому альянсі з Україною? Чому їм вигідно? Чи бояться вони Угорщини, чи пов'язано це з Росією?
Сильний союзник ми для них, вони це розуміють.
Угу.
Знаєш, отак от обмірковують тверезо. Вони це розуміють, і дивись, вони знову будуть прагнути союзу, вони будуть надавати всі якісь, знаєш, привілеї, йти на різні компроміси, на гарні умови, і у нас буде союз.
Угу.
Чи бояться? Я не скажу, що є якийсь страх, вони просто розуміють, що де вони живуть, в який час вони живуть, і що їм потрібно залучитися підтримкою.
Угу. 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 Чи буде військовий союз і економічний союз між такими країнами, як Україна, Молдова, Румунія?
Щось Молдови я там не бачу.
А що в нас з Молдовою? Чи буде зміна влади в Молдові? В них там проросійська влада може стати?
Ні. Там буде, ну, показує, що влада, яка нам як противник, бач, по королеві мечів.
Угу. Угу. Угу.
Тому, от, бачиш, я не побачила їх в союзі.
Чи є для України загроза зі сторони Угорщини?
Ні, п'ятірка пентаклів. Бач, сама вилетіла.
Угу.
Не варто боятися.
Чи є зміна влади в майбутньому в Угорщині?
Ні.
Угу. Заноза на нашому кордоні.
Угу.
Польща, чи до кінця року вгамуються вони зі своїми протестами, образами, всім іншим?
Вони ніколи не вгамуються. Карта справедливості, яка показує, що вони... Я завжди казала, ми можемо зараз в 20, знаєш, першому столітті Дипломатичні відносини якось будувати, якісь там договори, якісь партнерства. Але історія, Люба, ти як ніхто краще, ніколи польська шляхта не була над друзями.
Да.
Вони завжди зневажали українців, і ми для них були другим сортом. Зараз вони також, знаєш, мені дуже прикро зараз за українців, яких от в багатьох країнах Європи, знаєш, так як говорять, по типу, як понаїхали, по типу, як ми їх там, значить, коли ми їм робимо бізнеса, коли ми підняли Польщі в 10 разів їх економіку, тому що наші люди приїхали, почали працювати, почали сплачувати податки, так значить welcome, так?
Угу. Сплачувати податки, оформлювати підприємства.
А коли є люди, є і інші люди, які лишились без домівки, які лишились там, їм нема куди поїхати тут, так як вони ставляться? По типу, як ми понаїхали, а те, що тут зараз нашими силами і за нашою спиною вони ховаються, а ми виснажуємо рашку, так це ми не сприймаємо. Тому дуже прикро, а воно не зміниться.
Який сценарій для України на випадок, якщо міжнародна дипломатія буде неефективною? Ми розглядали, наша влада розглядала це?
<laughs> Ще як розглядала. Знаєш, якось як приховано розглядала. Робились якісь розробки, ресурси військового характеру.
Угу. Ой, що швидко розглядалось.
І воно швидко, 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 щоб розумію, що це ось уже на часі, це з дня на день, з дня на день. І повірте, у нас, знаєте, скажу зараз таким сленговим словом, у нас є чим крить.
Угу. Чи відчувається зараз тиск на фронті через неузгодженість із союзниками?
А тиск на кого?
На нас.
Тиск на фронт. Ну, от на фронті я не бачу, щоб тиск був.
Угу.
Бач, непогано все по домовленості. І тут би сказала, ну, ресурсу би нам побільше.
Чи можуть наші внутрішні політичні ризики та незгоди загострити зростання довіри з боку наших західних партнерів?
От я би оце, знаєш, коли я спостерігаю це останнім часом оці, знаєш, таке враження, як я повернулася з 2000-ні, в нульові, коли оці бійки в Верховній Раді.
Угу.
Ну добре, знаєш, як вони там пооб'їдаються
Угу. Їдальні.
в хорошій їдальні там або в ресторанах поруч, і, знаєш, і можна трошечки побавитися. Ну, я зараз з сарказмом це говорю, але це можна.
Угу.
Але коли гинуть люди, коли щодня страждають наші міста, якось трошки не на часі. І наші західні партнери це бачать, їм це дико, і вони думають, дивися, що ми не змінилися, що нічого не змінилося, і це віддаляє таке серйозне партнерство.
Угу.
Ну, які можуть бути, ну, знаєш, оці такі сутички в Верховній Раді під час війни? Для того є, можна проголосувати, Це жахливо просто.
Угу.
Це нас відносить, знаєш, як в якийсь минулий час.
Чи зміниться щось в Верховній Раді до кінця року?
До кінця року ні. Зміниться після виборів, їх я бачу в наступному році. Велику левову частку після виборів займе у Верховній Раді там партії, рухи, які є військовими, скажімо так, у формі.
Угу. Угу.
І це здійснить дуже великий вплив.
Угу.
На плюс.
На плюс Україні. Тетяна, я тобі дуже вдячна за те, що ти сьогодні прийшла до мене в ефір. Я хочу шановним глядачам нагадати, що Тетяна Гай зарядила на Великдень Перуна чорні ниточки захисні. Це дуже потужна енергетична сила, підтримка, захист. Ви можете замовити ці ниточки вже в описі до цього відео. Дуже класні обереги. Будь ласка, ще декілька штучок у нас залишилося, тому звертайтеся. Дякую, Тетяна.
Дякую, Люба.